Щиро поцілую, новим роком вас вітаю.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, і будемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
3 дні колядники з Чопської церкви святого великомученика Димитрія Солунського прославляли народження Христа, мандруючи від хати до хати. За традицією отримували винагороду не таку, як у старі часи, продукти чи іграшки, а сучасну грошову. Утім, кошти збирали не для себе, навіть не для своєї церкви, яка будується, а для Збройних сил України.
Ми ходили у хати до вчителів, до директорки. У мене роль ангела. Мені це дуже сподобалось. І ми збираємо гроші на військових, щоб їм було світло і щоб їм було тепло.
Діти з усвідомленням підходять не лише до того, задля чого колядують, а й до своїх ролей у вертепі.
Я цар Ірод, який хотів вбити малого Ісуса, шукав його, давав доручення своїм царям, щоб його знайти і вбити. Але потім мене настигла кара і мене самого вбили. Вже традиції почали відходити, але ми вирішили їх поновити, щоб показати людям, що виходило більше ніж 2000 років тому. Це тим більше ми збирали гроші на нашу 128-му Закарпатську бригаду.
Костюми діти виготовляли власноруч і продумували все до дрібниць.
Усі різдвяні костюми і різдвяна зірка були зроблені своїми руками. Дизайн ми придумували самі, і нам допомагала професіональна кравчиня. Ось, наприклад, я пастушка, у мене солом'яний капелюшок, шубка і довга сорочка. Кожного року ми стараємося, щоб щось нове додати до костюмів, до вертепу.
Найменшому учаснику вертепу 4 роки, найстарші – восьмикласники. Усі діти місцеві, віряни цієї парафії, яких згуртував отець Віктор.
Вирішили з дітками зібрати цей різдвяний вертеп, щоб згадати дійсно те народження Ісуса Христа, хоч цьогорічно воно в нас не є наскільки, звичайно, святковим, як хотілося, але ми з дітками згадали ці традиції, ми пошили ці костюми, ми зробили цю зірку і всі вилучені кошти до копієчки ми передаємо на Збройні Сили України. Більше 40 тисяч то було зібрано, і ми вирішили, щоб ці кошти саме не в якості коштів передати, а ми на ці кошти купили 12 бензопил і передаємо їх на Збройні Сили України.
Бензопили, які закупили на кошти, що заколядували діти в Чопі, уже передали волонтерам.
Ми періодичністю раз в місяць в складі нашої організації їздимо на схід до хлопців, обслуговуємо всі напрями, безпосередньо 128-му бригаду, але всіх військових, які потребують. Сьогодні нам передають 12 бензопил. І ми дякуємо, що є така ініціатива від громади, бо саме завдяки таким людям ми вже впродовж 10 місяців не то що боронимо, а й відвоюємо від нас забрану землю. І от такими силами, такою допомогою ми маємо можливість допомагати нашим воїнам, які протистоять цій агресії.
Бензопили закупили відповідно до запитів військових. Інструментами волонтери доукомплектовують уже зібрані вантажі та невдовзі передадуть 128-й гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді.